Друзі, всім привіт! Сьогодні відео хочу вам зняти, вже, напевно, вже я зняв, виложив на сторінку, вже не лайк поставили, там підписалися. По поводу сонячної станції на сорок кіловат. Як вона згенерувала нам за квітень місяць, так? Ну, дуже позитивно згенерувала. В принципі, початок дуже добрий, можна сказати. Квітень, березень, квітень місяць. А що травень покаже, ну, це нам невідомо, звісно. Може показати дуже плачевно, бо виходить вже травень такий душливий, затягує дощі в нього, плюс і мінус трохи був такий ранковий, чуть-чуть такий, знаєте, це було в якомусь числі. Другому чи третьому, плюс-мінус було число, було трохи приморозки маленькі. Ну і погода вже не та нельотна. Ну давайте подивимося за, за квітень місяць, як вона згенерувала, скільки вона згенерувала. Зараз я вам точніше скажу. Беремо тако. Так краще буде. Четвертий місяць, у нас квітень. п'ять тисяч чотириста двадцять два кіловата. Ну, п'ять тисяч кіловат, п'ять тисяч чотириста. Це дуже добре, це дуже позитивний підсумок. Була у нас погода, сприяла дуже гарна погода, що вона так згенерувала не, дуже непогано. п'ять тисяч чотириста двадцять кіловат, двадцять два кіловата. Ну, ще тут плюс від, треба відняти нам споживання будинку. Десь так плюс-мінус шістсот п'ятдесят кіловат в місяць. Ну, десь так, шістсот сімсот кіловат в місяць споживання будинку. Ну і там буде три тисячі сімсот плюс-мінус кіловат. Може бути, три з половиною хай буде навіть. Може бути, може бути. Але так буде цікаво, що там нам буде в травні місяці. Бачите, яка погода. Ну, зовсім не льотна вже. Вже дощі йдуть, починають дощі нас іти. Якщо в травні місяці буде теж п'ять тисяч кіловат, я дуже буду радий. Ну, якщо менше, ні, ніхто не буде радий. От, любі друзі, вам тут скрін зроблю з цього боку чи з цього прикріплю. Не забувайте ставити лайк, підписку, коментарі, що там до чого. Бо це продвігає мене і мій канал з вами разом. Мені так цікаво, звісно, розповідати, що до чого, і коментарі теж пишіть непогано. А по поводу, що там тридцяткої станції кіловат, там теж непогано згенерувала, плюс-мінус, там десь три дев'ятсот, там теж гарна генерація. Навіть зараз подивимося, що там до чого. Не забувайте ставити лайк, підписку. От, любі друзі, в принципі, сонячна станція непогано згенерувала в нас, виходить за квітень місяць п'ять тисяч чотириста двадцять, да? Дуже круто, дуже круто. Мені сподобалося, що вона так гарно згенерувала. Це виходить, було дуже гарні сонячні дні. Ну, це так зразу на початку було. Січень, лютий, березень, квітень. Це дуже гарні ці чотири місяці генерації сонячної станції. А що нас травень покаже, бачите, що робиться? Ну, вже дощі йдуть. В травні будуть дощі. Ну, червень, липень, серпень, там ще буде гарна генерація, а там знову не піде на спад.
Ну, любі друзі, якщо вам сподобалася така генерація за викша, чим потрібно, ставимо лайк. Ну, підписуємося так само на мою сторінку. Я дуже радий з вами, що ви зі мною на зв'язку. Дуже позитивно. Я вам тут у нього фото зроблю з цієї сторони, прикріплю там відео, фото і ну, прицінитесь, може вас так само буде генерувати плюс-мінус. Дам якісь в областях, може бути краще, може мін, може бути трошки інша ситуація. А зараз буде то точно інша ситуація. Зараз як всипе дощ, <laughs> буде нам ай-яй-яй, бай-яй-яй, як вони казав.
Можна сказати.
Ще по поводу виплати немає. Можу, почекайте минуту, похлопати. Чекаємо жовтень, листопад. Тогорічний виплати ще нема. Десь в якихось областях, в принципі, навіть заплатили за березень місяць, а нам ще... Ні, березень теж заплатили.
Друзі, не
Не забувайте лайк, підписку, коментар до цього відео. Як кому сподобалося, ставимо лайк.